Всім благословення, любі, хай Господь надихає, оберігає, дає наснаги у кожне серце. Амінь. Хотів би сьогодні поділитися откровенням стосовно регулярності, да, регулярності Слова Божого в нашому житті. На прикладі, ну ось, наприклад, у проповіді пастор проводив приклад, що у пастора стоїть клапан, да, у серці, і йому потрібно постійно таблетки вживати для того, щоб кров не зжижувалась, щоб вона була, ну, можна сказати, прозора, да, можна сказати. І це потрібно регулярно робити. Тобто не один раз і все. І так і зі Словом Божим нам потрібно регулярно. Ми один раз вилікувались, да, прийшли до Ісуса, до Господа, і нам потрібно, Господь, наприклад, нас зцілив, все гаразд, наше життя налагодилось, <laughs> все добре, слава Господу за це, звісно. І нам потрібно регулярне поповнення Слова Божим, щоб, можна сказати, як у прикладі, наша кров не зжижувалась, а щоб вона така ж була і прозора, ну, не прозора, як розова, да, щоб вона була. І, ну, на прикладі автомобіля, да, ми заправляємо автомобіль кожен раз, коли їдемо. Ось з Господом ми просто їдемо класно по нашому життю. І нам потрібно постійно підливати бак бензин. І ми будемо їхати, рухатись в духовному плані до Царства Небесного. Якщо ми не підливаємо, ми якось на своєму ході, можна сказати, там трохи доїдемо, але потім все. Так, і ми зупинимось, і що далі? Зупинимось у духовному розвитку. Так, і наше життя, ми бачимо фізично, воно теж зупиниться. І не буде ніякої благодаті. Ось, наприклад, нам потрібно зростання, Слово Боже, кожен день в нашому життю. І це лише це приведе до спасіння. Без Слова Божого ми зупинимось і в духовному, і в фізичному, в розвитку, і все буде деградація. Тож надихайтесь Словом Божим кожен день, приєднуйтесь до Церкви Спасіння, пишіть в коментарях, чи бажаєте приєднатись, ми почнемо з вами спілкуватися і духовно зростати. Всім благословення, любі!